Автобус буде використовуватися для підвозу дітей на навчальний процес. Це діти із сусідніх сіл Зелена Діброва, Вовчиці і Рибгосп. Це 35 дітей.
Жанна Ковтунович, директор Дібрівського ліцею, що на Зарічненщині. Сьогодні їхній заклад отримав новий шкільний автобус, який довозитиме дітей із трьох навколишніх сіл.
Попередній автобус у нас відпрацював 16 років, і технічний стан автобуса, звичайно, вже потребував заміни. І сьогодні ми маємо хорошу нагоду отримати новий такий комфортний автобус, який дасть можливість дітям доїжджати до навчального закладу.
Загалом сьогодні для восьми громад області передали 11 нових шкільних автобусів. Їх Рівненська ОДА придбала за кошти субвенції з держбюджету у співфінансуванні з тергромадами.
Із 37 мільйонів гривень, які були загалом виділені на закупівлю автобусів, субвенція місцевих бюджетів була майже 50%. А це колосально великий результат, який дозволив нам зробити ще один етап закупівлі. І коли держава бачить, що на Рівненщині є розуміння з тергромадами в частині співфінансування, тобто вони розуміють пріоритетність того, що краще я дам 50%, хтось дам 40%, хтось дасть 30%, але разом це 11 автобусів.
Нагадаємо, що на початку війни тергромади віддавали свої автобуси на потреби ЗСУ. Загалом тоді область передала 66 шкільних автобусів. Зараз Рівненщина шукає нові можливості для поповнення автопарку шкільними автобусами.
Наступна партія буде 10 автобусів в кінці листопада. Цього, звісно, недостатньо. Ми маємо десь потребу ще близько 96 автобусів, якщо брати розрахунково кількість дітей, які знаходяться за межею пішохідної доступності. Але ми маємо ще розуміти, що ми цими автобусами підвозимо в тому числі і педагогічних працівників. Тому, власне, це можливість організувати навчання в закладах освіти в очному режимі. Це ключове наше завдання.
Петро Коржевський додає, що усі потреби формуються за запитом громади. Далі перевіряють усі вимоги для надання субвенції з держбюджету. Ілля Томашевський, новини Рівного.